Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина, північна частина Хмельниччини. Моя юка, ота красуня, від якої я постраждала, саме зараз на піку квітування. І ось цей кущ, я не знаю, скільки йому років, ми придбали будинок, і він ось був. Він зараз два з половиною метри, але я бачу, що у всіх цього року юки такі величезні. Видав шість квітоносів, і он в порівнянні, де паркан, бачите, паркан, і де юка за парканом. Просто шедеврально виглядає. Хоч потім її треба це все буде виломувати, от мінус такий, але, але погляньте, яка краса. Взагалі цей квітник зараз в білих таких тонах зібрався. Ось юки, бачите, квітують. Ну, ромашки навіть нема що показувати. Розповідала вам, що ромашка в мене ця Дейзі Крейзі чомусь пропала. Були такі величезні кущі і залишилося лише, лише, лише. А тут ось так виглядає зараз ця троянда на штамбі. Теж почала вже так квітувати сносно, як то кажуть. <laughs> Терпимо. Ну, така вона і є. Собі брудненька, тому що відквітає і заквітає, і відквітає. Оці такі кисті, бачите, немає вона такого зовнішнього вигляду привабливого, по суті, ніколи. Ось, бачите, і бутонів, і відквітнувших, а щоб кожен раз йти її зривати, то був би дійсно ефект. Але так як часу не вистачає, то виходить ось так. І вже заквітнула керіо. На кінець-то видала таке, як потрібно, суцвіття. А то навіть не хотілося до троянд підходити, якщо чесно. Дуже гарно. Ну і лілії. Лілії вже заквітли цього року такими букетами. От чотири таких групки білих.
І лише синій колір Ерігерон, і знову почала квітнути садова герань повторний раз. А тут ще їй так добре, тому що кран, коли під'єднується вода, ну, що в мене з поливом? Поливом в мене так, інколи перепадає якогось дня якійсь клумбі. Вчора, боже, як вчора гриміло. Так гриміло, так гриміло, так блискало <laughs> вночі. І тільки було страшно, а толку ніякісінького. Отож, ми без дощу. Не скажу, що тут ще під відсипкою ще є, все-таки волога якась є, а там, де вже немає відсипки, там вже проблема не те слово. Боже, як же гарно квітують герані. Калачики, так? Червоний і рожевий. А цей рожевий, він взагалі має білий колір і рожевий має колір. І так пасує він до цього горшка білого. А ці лише, лише, лише починають. Я у сусідки набрала різних, подивимося, що там буде. Який варіант. Ой, вже ехінацеї. Квітують ехінацеї по повній програмі. Зараз покажу, що в мене там з насіння, які всі три і всі три різні вийшли. Це теж з насіння, але ось тут були всі однаковісінького кольору. Однаковісінького. Ця була замовлена як червона, ну ніби побачимо. Це така манюсінька ота від Ксенії Швед прийшла була, пам'ятаєте, показувала недавно в розпаковці. <laughs> Але воно заквітло. Хоч покаже, що воно є. Троянда спрей. Теж вона тут хворіє, хворіє, бідничка, що її не обробляє, все одно вона хворіє. Хочу показати вам, як я обрізаю дельфініуми. От в мене відквітнув дельфініум. Ну, хвилинку ще вам покажу. Гірчак зміїний, бачите те, що я казала, що він квітує постійно. Ой, ось. Ось так я обрізаю повністю, низько. Лише обов'язково треба пролити. Я вчора забулася, згадала вже вночі, коли блискало і гриміло. Думаю, ну може капне. Нічого, бачите, не капнуло, у нас сухо. І ось так я саме обрізала герань. Така в мене висока була садова. Я обрізаю коротко, і потім наростає ось такий знову молодий кущик. А тут понасипало насіння. Ой, пелюсток.
І ось знову те, що було того року, те саме цього року з барбарисом. Оце барбарис Оранж Роки, тут подивіться, таке враження, що це листя, я не знаю, ну як попечене чи що. От подивіться, от гляньте, ось. Ось так воно скрутилося, ніякого шкідника, нічого. Таке враження, ніби хтось взяв паяльну лампу і ось так по листю пройшовся, бачите? Вже вчора взяла його, пролила ввечері. І, знаєте, ніякого вигляду немає цей кущовий клематис. Не знаю, як його вже, ну, от, от, от так він виглядає. А на картинці тож був намальований, що він такий гарний, стоячий. Він потребує все одно якоїсь опори. Хоч він квітує теж давно, дивіться, яка гарна квіточка, але ось такий його розхлябаний вигляд. Не знаю, що йому. Менший кущик вже відквітував, насіння зав'язав, а той виглядає так собі, непрезентабельно. Ой, буде квітувати вже моя пижма. Дуже гарне це листя. Тримається вона гарно і в спеку, нічого їй немає. Абсолютно. Ось. А на букові триколор, ось так він зараз виглядає. Він вже втратив свою таку, знаєте, оту дуже яскраву декоративність. Ось погляньте. Підкажіть, що це? Хто це такі? Вже я його обробляла тричі. І знову, бачите, ось таке якісь як бліжки, чи це що, на листі. І вже актарою пролила його, бідного. І все одно на деяких листях воно є. Холєра. От холєра. Де ці шкідники такі беруться, я просто не знаю. І ось так квітне гадючник, але водночас то, що він був такий гарний, тепер бачите, як він підгорає, у нас спека розпочалася. І вже, знаєте, того ефекту вау для рослин немає. Все хоче поливатися, а поливатися вода вся на лічильнику, ось так. Все, що було в бочках, я вже виносила. Вчора вже й бочки я набирала. От кетрантус. Він гарно тримається, собі тримається і все. Вже квітне довго. Така стійка рослина. А це буде... Хто це такий буде? Буквиця, здається, розквітати буде. Якщо я не помиляюся, що це буквиця.
І ось так ми виглядаємо. Навіть бідна ось ця стала, вербозілля це стало бідне, хоч цей агресор такий він витривалий, бачите, ось, ось так само виглядає ніяк. Ну, що зробити? Що зробити? Бачите, це сонце, воно якесь просто скажене. Ось такий би назвала йому, дала епітет. Скажене. Не знаю, хто його може витримати, якщо чесно. І гейхери, бачу, вже підгоряють. Ну, от знову, бачите, барбарис. От на нього та потрапляє тільки зранку, подивіться, одна гілка, я не знаю, може порадьте, що це, хвороба, це, я не знаю, от одна гілка повністю вже висохла, потрібно її вирізати, чимось обробити, мабуть, від... Я от не знаю, як виглядає кліщ, що він собою являє. Не знаю, чи це грибкова якась хвороба, ну, шкідника ніби ж не, не помітно, хоча, наскільки я знаю, то кліща теж не дуже помітно. Зате з'їло повністю, ось тут посадила в ящик алісум, і щось з'їло алісум, просто з'їло. Лишилося лише кольорові цятки. Ой, от так. Все щось не так. Знову юка. Теж такі короткочасні красуні. Розквітне, розквітне і переквітне. Ось так. І переквітне. Що зробити? Ось буде розквітати вже. Набирає ледь-ледь свого білого кольору. Це вербозілля конвалієподібне. Воно щось так вже хлорозило. На кінець, то, бачите, почалося тепло, йому потрібно було тепла. Почало воно по-людськи виглядати. Ось, деревій. Деревій жовтий. Не знаю чому, він в мене був і на яскравому сонці поводився так, що він дуже високий і розвалювався. І тут він так поводиться, і на яскравому сонці. Бачу, в людей він якось тримається. Можливо, такі тут ґрунти поживні, що він вверх лізе. Не знаю. Не знаю. А ось цей барбарис, бачите, він тут, ну, майже у тіні постійно. От йому, слава Богу, знову Orange Rocket, бачите? Ну, десь поодиночні. Ну, словом, от, наприклад, барбариси кажуть, так, такі витривалі, такі витривалі, от вам і витривалі. Я вже не знаю, що є витривале.
Все одно, як не їсть щось, то нападає щось. Ось, підемо подивимося до моєї ехінацеї, лілії. Яскраві такі, таке пляма яскрава, просто-просто. Жовтий, але він якийсь такий жовтий з цегляним змішаний. Ще ж якби то обробляти. Ой, ось погляньте. От йому тут подобається. Наскільки йому тут подобається, він цього року, вчора, того року ж така була гілочка одна, набрав таку масу. І ще тут два сорти на бутонах. І бачите, знову ж, ну от павук лазить, але ну це ж звичайний павук. Павутинки, тих павуків кругом зараз сонце. Оце це. Ці красені очитки, та й годі. Треба все-таки вибирати щось, мабуть, таке саме стійке, хоча я не впевнена, що з того самого стійкого знову не нападе якась холєра. Починає вже відходити мій очиток Coral Reef, набирати вже своєї гарної такої форми. Ой. Ці вдате буряни, ну нічого не бояться. І кожен день їх десь смикаєш, і кожен день вони виростають. І приходиш і знову смикаєш. Просо Носфераті, ну дуже гарне просто. Статне, таке кольорове, ну має ефект навіть і без квітування. У мене там ще якесь просо є, не знаю його сорту. Ну так воно собі виглядає. А це просто чудово. От раджу, хто не має і хоче, <laughs> придбайте собі це просо. Воно того варте.